На огляді готель Golden Line, 4 зірки, Болгарія, Золоті піски. Апарт-готель, друга лінія, 150 метрів від піщаного пляжу. На території є відкритий басейн, шезлонги, парасольки та рушники безкоштовно. Для дітей дитячий клуб, ігрова кімната та ігровий майданчик. Працює по системі BB та All Inclusive. Сніданок 7:30, 10:00. Обід 12:30, 14:30. Вечеря 18:00, 21:00. Лобі-бар працює з 8 до 23:00. Масаж та сауна платно. Номер студіо стандарт 35 квадратних метрів. Максимальна кількість гостей у номері, включаючи діток, 3. Є кухонний блок, чайник, холодильник. Водичку в номер не ставлять. В номері є телебачення, телефон, безкоштовний Wi-Fi, кондиціонер. Бебі-кот буде також безкоштовно. Як ви вже бачите на відео, номери з балконом. Кухонний блок зручний, є необхідний посуд. Ну і, звичайно, туалет, душ або ванна. І також в номері є фен. Apartment one bedroom. Площа номера 60 квадратних метрів. Максимальна кількість гостей у номері, включаючи діток, 4. У номері є кухонний блок, холодильник та чайник. Телебачення, телефон, також є кондиціонер та безкоштовний Wi-Fi. Номери з балконом. В номері туалет, душ або ванна і є фен.